Доброго ранку, дітки! Ми з вами продовжуємо знайомство з грошиками. Сьогодні ми дізнаємось, де гроші зберігаються, що таке бюджет родини, зробимо покупку у магазині, пограємо в ігру. Тож починаємо.
Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою починаємо нові мультяшні уроки.
Ти правий, Неслухо, сьогодні ми разом із малятами починаємо знайомство з азбукою грошей.
Чудово! А що це?
Я розповім про те, що важливо знати, що слід робити, щоб вирости щасливим та заможним.
Для цього треба знайти старовинний скарб.
<laughs> Ну й ти фантазер, домовичку.
А що, у книгах та фільмах хіба не так?
Щоб стати багатим, треба з самого дитинства старанно вчитися, бути наполегливим і працелюбним, виявляти кмітливість і підприємливість. Розумієш, гроші та повага не приходять самі собою. Їх треба чесно заробити.
Давайте ну швидше, тітонько, почнемо заробляти.
А вчитися.
А одразу не можна?
Але ж ми з вами не в казці. Хоча наші уроки азбуки грошей будуть трохи чарівними. Гоп! Ти ось, наприклад, знаєш, що це таке?
Ха! Хто ж не знає? Це гроші.
Ось із того, що таке гроші і навіщо вони потрібні, ми почнемо. Зайдемо на хвилинку сюди. Це банк. Тут ми всі дізнаємося про гроші.
Оце так! Як красиво!
Запам'ятай, дорогенький, гроші – це загальний платіжний засіб, це міра вартості товару чи послуги.
Як складно і не дуже щось зрозуміло.
Ходімо в музей історії грошей, і я поясню все на прикладі. Колись давно, в доісторичні часи, грошей у людей ще не було. Тому вони обмінювалися різними речами. Наприклад, зерно міняли на знаряддя праці, свійських тварин на зброю. Це називалося натуральним обміном. Поступово речей з'являлося все більше. Люди почали плутатися, як не помилитися при обміні, щоб було і чесно, і вигідно.
Скільки треба дати горшиків, щоб виміняти на них корову?
І тоді люди почали використовувати для обміну тільки найцінніші предмети – зерно, сіль, хутро. І тільки потім люди винайшли перші гроші, з допомогою яких простіше було купувати все необхідне. Спочатку з'явилися монети, значно пізніше паперові гроші, а вже потім
З'явилися перші багатії, в котрих цих грошей було багато.
А взагалі-то я мала на увазі електронні гроші. Втім, про це обов'язково розповім пізніше. А поки що, уявіть собі, ви опинилися в доісторичній епосі, в часи, коли в наших далеких предків з'явилися перші гроші. Зверніть увагу, друзі, на всіх грошах, монетах і купюрах є малюнки, портрети і обов'язково цифри. Як ви думаєте, навіщо вони потрібні?
Для краси, напевно.
Числа на грошах означають їх номінал. Якщо скласти разом усі числа, то можна порахувати, скільки у тебе грошей.
Зрозуміло. Тепер уже можна починати багатіти?
Хочу всім нагадати, що багатіти треба не тільки матеріально, але й морально, етично, збираючи знання, набувати навичок і не робити власне збагачення метою всього свого життя.
<laughs> Я пожартував, тітонько Сово. На все свій час. Я пам'ятаю.
Чекаю.
Поговоримо про сімейний бюджет. У родини є доходи плюс та витрати мінус. Хто працює, отримає зарплату. Пенсіонери отримують пенсію. Студенти отримують стипендію. А на що ж родина витрачає гроші? Батьки купують продукти та різні товари. За електрику, воду, тепло та газ треба платити. Батьки платять за навчання, за корисні захоплення та хобі. Іноді родина подорожує. Догляд за тваринами потребує коштів. Важливо заощаджувати гроші.
Для того, щоб мрії здійснювались. Тому батьки і планують свій сімейний бюджет.
А зараз, дітки, ми з вами пограємо у цікаву гру. Що можна купити за грошики, а що ні?
Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. Сьогодні я вперше йду самостійно в магазин. А чи все можна купити за гроші? Оксанко, а давай пограємо в гру і дізнаємося, що можна купити за гроші, а що ні. Оксанко, поглянь на картинки, що на них зображено. Так, мама обнімає свою дитинку, проявляючи любов. Та іграшки. Оксанко, а можна купити мамину любов? Ні. А іграшки можемо за гроші купити? Так, молодець. Дітки, давайте поглянемо далі, що зображено на картинках. Так, взуття та дітки. Дітки, взуття можна купити за гроші? Так, можна. А дружбу? Ні, дружбу не купиш за гроші. Давай поглянемо далі, що зображено на картинках. Так, овочі та радісна дівчинка. Овочі можна купити за гроші? Так, можна. А радість можна купити? Ні, не можна.
Подивіться на вітрині в іграшковім магазині. Гарні м'ячики стрибають, діток грати закликають. А ось тут ляльки стоять, хочуть з нами танцювати. Ручки візьмуть за бочок, ніжки зроблять каблучок. Причаїлись тут котята, дуже люблять їх малята, лапки будуть виставляти, своїм хвостиком виляти.
Я сподіваюся, вам сподобалося наше заняття, і ви тепер теж можете ходити в магазин за покупками.